По-справжньому синьо-жовтим 23 серпня був майданчик біля міського палацу культури. Таким його робила чисельна кількість великих і малих національних прапорів та навіть одяг сєвєродончан у жовто-блакитній гаммі. Після урочистого підняття державного стягу учнями Сєвєродонецького багатопрофільного ліцею присутніх привітав виконуючий обов'язки міського голови Петро Чернишин.
Мы граждане Украины, разные по своим религиозным верованиям, но мы все единая нация, единый украинский народ, который объединяет два цвета нашего флага – желтый и голубой. Это символы чистого неба и спелого хлеба, а также большого труда наших людей от севера до юга и от востока до запада. Сегодня нам суждено стать участниками созидания новейшего украинского государства, воплотить в реальность извечную мечту нашего народа. Это большая честь и ответственность перед собственной совестью, семьей и грядущими поколениями. Именно от каждого из вас зависит, какой быть нашей стране. Дорогие северодончане, от всего сердца желаем всей Украине добра и единства. А вам, дорогие земляки, стабильности, процветания, уверенности в собственные силы в завтрашнем дне и всем нам мирного неба над головой.
Сергій Шакун, уповноважений керівника оперативного штабу АТО в Луганській області в місті Сєвєродонецьку, оголосив хвилину мовчання в пам'ять про всіх загиблих під час бойових дій. У цей урочистий день до Сєвєродонецька завітав народний депутат України Олег Ляшко.
Шановні друзі, я вас вітаю із Днем нашого національного прапора. От сьогодні, на 23-му році незалежності, нарешті ми зрозуміли, що таке для нас прапор. Коли наші пацани, солдати життя кладуть за цей прапор, життя кладуть за рідну землю. Я бажаю, щоб над мирним містом Сєвєродонецьком завжди було мирне небо, щоб тут ніколи більше не літали кулі.
Розгорнувши 40-метровий прапор України, городяни вирушили до пам'ятника Тарасу Шевченку, борцю за волю українського народу. Пройшовши вільною ходою проспектом Радянським, а потім вулицею Леніна та скандуючи патріотичні гасла, делегація поклала до нього синьо-жовті квіти. Сєвєродончанка Галина Романівна зізнається, що на такий день прапора вона чекала довго.
Я все життя до цього йшла, мріяла і хочу ще побачити квітучу країну.